Всім привіт, мене звати Артем, і знаєте, я спершу хотів зробити антуражний вступ до цього ролика, як я зазвичай роблю, проте річ у тому, що я не дивився досі Конотопську відьму. Так-так. Мінімум рази три заходив на Netflix, на її сторінку, майже натискав плей, а потім згадував, що ще ж є анімеха, яку я не додивився. Тож вітаємо без бекграунд вступу гру «Конотопська відьма Помста». Власна гра видавництва «Розум» за авторством Остапа Гевко. І звісно, це гра за мотивами одноіменного фільму. І чесно, тема тут зачіпається дуже болюче. Початок повномасштабного вторгнення, трагедія та помста. І в цілому тут усім гравцям доведеться стати ось цією конотопською відьмою, дівчинкою на ім'я Олена, яка давно поховала свої відьомські сили, але через помсту згадала все і почала їх застосовувати. І у грі реалізовано все це доволі просто. Ми повинні грати карти відьми з нашої руки на ось цих ворогів, намагаючись завдати їм якомога більше шкоди і тим самим заробити більше очок помсти. Якось так. Тож, давайте дивитись ближче. Поїхали! На початку партії кожен з гравців отримує п'ять карт з колоди відьми. Це її особливі закляття та прийоми, за допомогою яких вона й буде знищувати ворогів, яких у грі всього у нас дванадцять. І кожен із них має як свій показник сили, яку треба йому завдати для перемоги, так і очки помсти, які гравці зароблять за його знищення. І для завершення партії усім гравцям разом буде потрібно прибрати з гри усіх цих дванадцять окупантів. Однак одночасно на столі буде розкрито лише четверо з них. Тож перебіг гри дуже простий. У свій хід ви граєте одну карту на будь-якого ворога, викладаючи її зі свого боку, а після застосовуєте її властивість. І це може бути, наприклад, зіграти ще одну карту, яку можна викласти на цього ворога, або збільшити силу поточної карти, якщо вона була зіграна проти зазначеного ворога. Ось це показник сили, який ви збільшуєте жетоном множника. Також карта може диктувати знищити карту іншого гравця, що була зіграна на цього ворога, або перемістити одну свою карту з іншого ворога на цього, чи, можливо, мати іншу властивість. Тож, коли ви закінчили з розіграшем карти, ви перевіряєте, чи достатньо сили було зіграно на цього ворога, щоб його знищити, додаючи показники усіх викладених карт навколо нього, порівнюючи їх з показником ворога. І якщо сили зіграно більше, ворог переможений, а гравці отримують винагороду. Той, хто зіграв більше сил, отримує найбільший показник помсти, і далі другий, і так далі. А після до гри додається новий ворог, щоб їх знову було чотири на столі. Ну а гравець добирає карти до п'яти на свою руку. Її хід переходить наступному гравцю. І в цілому це і є уся гра. Таким чином ви граєте карти на ось цих ворогів, намагаючись співставляти властивості і наносити найбільше пошкоджень, отримуючи очки помсти. І коли усі дванадцять ворогів будуть знищені, гравець, що матиме найбільший показник помсти, і стає переможцем.
От, знаєте, якось не заходять мені ігри за мотивами фільмів. Хоча, якщо Немезиду вважати інтерпретуванням фільму «Чужий», а істоту фільму «Дещо», то тоді є в цьому царстві темряви свої промінці світла. В цілому, Конотопська відьма Помста – це така дивна гра. Чому дивна? Адже за темою вона для доволі дорослої кампанії. Якась дівчинка, що є відьмою, накладає чари та знищує окупантів всеможливими методами. А з іншого боку, такий простий прямолінійний геймплей сімейного типу, що ви просто берете випадковим чином карти з колоди, а потім намагаєтеся їх викласти хоч кудись, де вони зможуть якнайкраще розкрити свої властивості. І тому не до кінця і не зрозуміло, для кого ця гра. В цілому все у грі працює і грається, але цей випадковий вихід карт іноді робить всі твої потуги марними, адже противнику просто йдуть потрібні карти, а тобі ні. І, до речі, чому було б не додати до гри властивості самим ворогам, щоб вони якось відповідали гравцям, змушуючи їх там втрачати карти, якщо не зіграна певна сила, або забороняти грати карти більшої чи меншої сили, щоб були додаткові умови і взаємодія гри з вами. Мені трішки, на жаль, цього також не вистачило. Хоча, знову ж, я думаю, ті, хто дивився фільм, тут зможуть знайти більше спільного з цією грою і побачити її під іншим кутом, де антуражність всього, що відбувається, перебільшить ті невеликі аспекти, що я вже зазначив. Але що відмічу, так це фронт коробки. Він прям вийшов вогонь. Моторошно, аж мурахи бігають. Тож, на цьому все про Конотопську відьму. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати всім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!